Мої вітання всім добрим людям. Начебто зовсім нещодавно, але вже пішов другий тиждень, сьогодні вже дев'ятий день після резонансної події для всього світу, коли українське Ес Бе У накрило фашистську Росію, Руський Рейх, вміло сплетеною паутиною і провело неймовірну операцію. Про це вже дуже багато про це написано, сказано, пересказано, прокоментовано, проаналізовано. Тому мова зараз не про, не про цю операцію. І навіть не про знищені чи пошкоджені літаки. І їх кількість, вона різна була, але мова не про цьому, не про це. Хочу сфокусуватись про гроші. Про гроші, які... Скільки коштують ці літаки? Маленька ремарка. З першого дня цієї операції була озвучена цифра там біля двох мільярдів, три з половиною, чотири, і навіть найбільша цифра, яка мені попалась, сім з половиною мільярдів. Чудово! Нам, українцям, дуже е, приємно чути, що Руський Рейх втратив е, такі, таку величезну е, в грошовому, в грошовому вимірі е, суму. З одного боку так, з іншого боку не так. Більше все ж таки е, не так. Як можна, оце головне, про що я хочу сказати, висловити свої думки от саме про як рахувати вартість того чи іншого літака. Ну, звичайно, найбільш цінний, майже всі коментатори, блогери, журналісти, знищено два А п'ятдесят. Спочатку говорили про один, потім начебто два, тепер вже начебто, без начебто два А п'ятдесят. Але якщо подивитись трошки глибше, все ж таки літаки Чи були вони на ходу? Так, це був полк оцей, під Іванова, полк, де базуються оці А п'ятдесят, але скільки там, сім чи вісім літаків на світлині з космосу, вони стоять вже скільки років, вони це донори для, для тих, хто, для тих, які ще можуть літати, оці А п'ятдесят. З одного боку, все одно, ну, це чудово, що пошкоджили, пошкоджені чи, там, чи знищені, чи все ж таки не, не просто пошкоджені. Я ж кажу, це чудово. Але навіть якби був би льотнопригодний і там на тому аеродромі, і він був би знищений, звідки цифра триста п'ятдесят мільйонів? Звідки? Літаки створювались, вироблялись ще в Совєтському Союзі. тридцять, тридцять п'ять, сорок років тому. Як можна порахувати, скільки, скільки він може коштувати? Він же нікому не продавався. Так, Китай купив два не літака А п'ятдесят, а планера Іл сімдесят шість, а це А п'ятдесят він на базі Іла сімдесят шість. Так, він зовні майже, майже такий же, а всередині начинка китайська. Так, вона, чи вона гірша, чи вона краща, китайці зазвичай, скоріше за все, щось там вкрали, щось переробили, але літак це не аналог А п'ятдесят. Де-факто. Далі, два чи три одиниці купила Індія. Дві, три. Але знов таке саме, як з Китаєм. Це планер. <coughs> <coughs> Вибачаюсь. Так от, планер індуси купили, а начинка, радар головний цього А п'ятдесят, ізраїльський радар. Ну, як можна порівняти е, А п'ятдесят е, совєтсько-рашистський і А п'ятдесят е, індуський з ізраїльський, е, з ізраїльською електронікою? Ну, це несерйозно порівнювати ці літаки. Тому е, ціни фактичної А п'ятдесят немає. І як, якщо навіть е, скільки коштує, можна знайти ціну, звичайно, Іл сімдесят шість, бо вони в продажі все ж таки є. Е, і, але сам планер Іл сімдесят шість, ну він там, я не знаю, може п'ята частина, може четверта частина е, всього літака. А так це начинка. Тому як рахувати, велике питання. Далі. Теж літаки, які знищені були і пошкоджені під час цієї операції, Ту дев'яносто п'ять. Те саме питання. Ту дев'яносто п'ять вони нікому ніколи не передавались. Я вже не кажу про те, що виробництво було налагоджено в п'ятдесят, вже точно не пам'ятаю, п'ятдесят третій, п'ятдесят четвертий рік. Тобто п'ятдесяті, шістдесяті, сімдесяті роки. Тобто літаки вироблялись ще за декілька десятиліть до розпаду Совєтського Союзу. Як можна вирахувати ціну цього літака? Ну, це несерйозно. Взяти якийсь аналог, а який аналог в світі? Якщо аналог часів Холодної війни, Б п'ятдесят два американський, вони теж приблизно за роками і створення, виробництва, вони схожі, але ну, це ж зовсім інший літак. Ну, це інший клас, тобто, я не знаю, якщо можна порівняти там якийсь, я, я навіть я не можу порівняти автомобіль, якийсь там, я не знаю, чи Б п'ятдесят два і Ту дев'яносто шість, ой, Ту дев'яносто п'ять. Ну, це несерйозно.
Ну, це так, проміж іншим. Це тому у мене такі думки. Тому що пошкоджено, знищено така, така кількість таких літаків, і це скільки мільярдів доларів, це несерйозно. Ту двадцять два М три це те ж саме, він нікому не продавався, не передавався. Ту двадцять два, да, декілька одиниць було, чи я думаю, що не, не продано, а передано Саддаму Хусейну. Чи це може бути основою для, щоб порахувати ціну Ту двадцять два М три? Ну, це несерйозно зовсім. По-перше, Ту двадцять два і Ту двадцять два М три це зовсім теж різні літаки. Це якщо так, ну, трошки так поговорити, американський, наприклад, Еф тридцять п'ять, скільки там вже країн, більше десяти, які мають цей літак, там є ринкова ціна цього літака. Так, він може бути плюс-мінус і обладнання неоднакове, і обслуговування, і зброя може бути. І тому одна країна там сто мільйонів літак, інша країна там вісімдесят, в іншому сто тридцять, тобто плюс-мінус, але хоч плюс-мінус. А в совєтському, рашистському варіанті ніякого плюс-мінус немає. От в принципі немає. Немає е, базової ціни ні Ту дев'яносто п'ятого, ні А п'ятдесят, на, не е, Ту двадцять два, немає тої ціни. І немає аналогів, з ким порівняти ці літаки. Ну, це моя така думку, думку. Тому пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Слава Україні! Слава З С У і до побачення!